Всім привіт! Ви на каналі Карінині Ігри. І мене попросила підписчиця, щоб я зняла гру «Бомба вечірок». Я її вже собі закачала і буду грати. Ось «Бомба вечірок», але пише «Ігри для вечеринок». Я вам поясню, як це грати. Тут именно для вечірок, для одного тут нема практично ігор. Ось тут є ігри, бутилочка, бомба, крокодил, фанти і данетки. Якщо ви знаєте, як там грати бутилочку, бомбу, і тут в іграх тут показано, які ігри можна грати, різні. А тепер ми зараз, я вам поясню, як грати е, фанти і данетки. Тобто я вам ті правила прочитаю, що тут пишуть. І ще я вам пораджу канал Оленка Т В. Та вона мені написала в коментарях именно про цю гру. Гаразд, почнемо. Фанти треба грати, що для початку кожен повинен здати свій фант. Я буду перекладати по-українськи, якщо ви не вмієте читати по-російськи. Це може бути будь-який унікальний свій предмет. Один, е, один із ведуш, ведучих е, дістає фант когось із е, з е, ігроків. Я вам поясню краще не по правилах, а так, що кожен здає свій якийсь предмет, тобто фант. І ведуч, ведучий забирає якийсь фант у когось із, ігроку, із ігроків. Потім в цій грі потрібно нажати «Играть». Тут далі пише, що треба зробити з тим фантом. Наприклад, громко спеть пісню максимально мерзким голосом. Треба заспівати пісню для цього фанта е- дуже голосно і противним голосом. Наприклад, хтось зробив, далі перегортають, икать ровно одну минуту. Для цього фанта, наприклад, каже ведучий, ти будеш ікати цілу хвилину. Рівно цілу хвилину. І так далі, там далі всякі фанти йдуть. І я думаю, ви зрозуміли трішки, але закачайте гру, все рівно для вечірок буде цікаво. Далі я вам покажу данетки.
Е, тут зада- задача игроков задавание вопроса, разгадывать ситуацию, скрытую в Донецке. Дивіться. Тут я вам поясню так. Тут є ось такі ігри. І, наприклад, чотири трупа і карти. Я читаю. Були Были обнаружены четыре трупа, один с пулей в голове, а остальные без следов насилия. Вокруг были разбросаны карты. Что произошло? Наприклад, ми кажемо, вони кажуть, е, бо тут є ответ, ми бачимо, тут дело происходило на подводной лодке, которая не могла всплыть. І вони, наприклад, кажуть, е, дело происходило, це діло було на підводній е, лодці, яка не могла сплити. І, наприклад, якщо так сказати, то я кажу так, а вона, наприклад, каже, це було на лодці, е, яка потопала, то я кажу е, ні. Е, або, наприклад, питають, чи е, вони грали карти, але я кажу, що це не має значення, бо це карти просто були розбросані, вони грали, це ніби не має значення. Зараз я вам покажу, якщо вам цікаво, ще інші ігри, які тут є. Бутилочка. Тут треба просто виконувати завдання. Ось. Ми просто нажимаємо. Бутилочка крутить. Випадає на когось і завдання. Как тебе кажется, какие кошмары снятся соседу справа? Наприклад, кажуть, там якесь привидіння чи що. Ну, я думаю, ви зрозуміли, як бутилочку. Далі крокодил. Дуже легке, треба показувати фразу. Наприклад, пакт о непадении. Ось, я не розумію, що таке пакт о непадении, то значить ми йдемо далі. Корінь зла. Корінь зла. Наприклад, я зрозуміла і нажимаю на очко, і вон, його не видно, і сусід вже не буде бачити. А я показую, що означає корінь зла. Ну і так далі, і так далі. Далі виходить. Бомба. Тут треба вказати кількість ігроків. Наприклад, п'ятеро. Готово. Играть. І тут пише, отут нажав, назовите верхнюю одежду. І там штани, ой, е, кофта, майка, куртка, олімпійка, всяке таке. Ну, ви зрозуміли, потім, е, залежить скільки ігроків, бомба почне вибухати. Тільки якщо вказати дуже багато ігроків, то вона буде дуже довго. І вона зараз має вибухнути. Чи-чи-чи-чи. Просто тут дуже довго п'ять ігроків мають називати не то, що раз, а вони по черзі всі мають казати багато разів. Ну і та бомба, в принципі, дуже легко її грати, в принципі.
Зараз вона десь має вибухнути. Ось. Ось бомба вибухнула, далі завдання. Я думаю, ви зрозуміли. І ігра саме просте всього, простіше всього тут пише правила ігор цікавих. Ну, я думаю, вам сподобалося це відео, оскільки мене попросили самі підписчики про цю гру. Ну, гаразд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, які я ігри ще буду знімати. З вами була Карина. Бувайте!